Стосовно Народної площі, поясніть ще раз, будь ласка, свою мотивацію, чому ви все ж таки не почули громаду?
Хочу вам відповісти, тому що Народна площа, якщо брати це сквер, або як його називають, футбольне поле перед Народною площею. Колись це було засаджене зеленими засадженнями. Коли руйнували цю площу, ніхто ні одне слово не сказав, що її вирубали, викорчували, ніяких обговорень, ніяких тендерів, нічого було. Сьогодні проведена вся документація є, об'явлений тендер, визначені переможці, зроблені всі документи, які необхідні. І ці всі документи, я впевнений, ви маєте можливість доступ до всіх цих документів. Якщо хтось щось незаконно зробив, чи архітектура, чи проєктанти, чи будівельники, чи будинкоуправління, буде нести відповідальність за той крок, зону відповідальності, який він зробив.
А чому ви називаєте людей, які проти, провокаторами? Бо тоді ви називаєте провокатором Володимира Микиту, лауреата Шевченківської премії, Бориса Кузьму і п'ятнадцять архітекторів.
п'ятнадцять, я не знаю, кого називають провокаторами, і Кузьму, і Микиту. Повірте мені, я поважаю думку кожного. Якщо б навіть один ужгородець буде проти цієї площі, я його вислухаю думку. Але я не можу ігнорувати сотні тисяч людей, які проживають в місті Ужгороді. Дякую.